Всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас в програмі стопи. Я знаю стільки вправ кльових на стопи для тих, у кого пласкостопість, для тих, у кого вальгус варус, що б там, п'яткова шпора. Просто питайте, що вас турбує, я вам запишу окремий комплекс на все. Тому що це та тема, яка мене насправді дуже глибоко і серйозно цікавить. Стопи як опора, стопи як те, з чого починається здоров'я всього нашого тіла, і таза, і хребта, і шиї, і всього на світі. Ми починаємо так само, як на розминці. Викочуємось на носки, на п'ятки. Спробуйте високо-високо піднятись на носок, далеко-далеко на п'ятку. Разів десять. Угу. Пробуйте прогружати всі пальці, не тільки великі і не тільки чотири. Да? Всі п'ять. У нас п'ять пальців, значить розминаємо всі п'ять. Добре, далі ми викочуємось одною ногою на зовнішню поверхню, другою на внутрішню. Тут момент, якщо у вас є пласкостопість, не викочуйтесь на внутрішню поверхню, тільки на зовнішню. Завжди тільки на зовнішню при пласкостопості, якщо немає, і туди, і туди. Добре, і по колу прожимаючи, це та сама частина розминки. Ця частина розминки там є не просто так, в інший бік, а тому що стопи основа. Добре, і відразу витягуємо ногу підйомом вперед, великий палець задіюємо, обов'язково компенсуємо в інший бік. Друга стопа. Так само спочатку крутимо, прогружаючи з вагою. Дивіться, як у вас там, якщо є зайва вага, обережніше, можна триматися за щось в інший бік. Угу. І витягуємо. Не зайва, а додаткова. Давайте так це називати. Угу. Якщо вона вам не заважає, якщо здоров'я в порядку, то неважливо, скільки людина важить, я так вважаю. Е, і в інший бік компенсуємо. Угу. Хорошо. І відпускаємо. Стопи на ширині тазу. І тут ми піднімаємо великий палець, опускаємо. Піднімаємо великий палець, опускаємо. Тільки великий. Всі чотири інших на підлозі. Підняли, опустили. І тепер тільки чотири піднімаємо, опускаємо. Тільки чотири. Якщо вам треба візуально дивитись, чи це працює, дивіться. Угу. І спробуйте, немов тільки мізинчик підняти. Тільки мізинчик. Тільки мізинчик. Дуже важко. Тільки мізинчик. Добре, і ми піднімаємо один, чотири, один, чотири. Високо-високо. один, чотири, один і чотири. Хорошо, давайте те саме на підлозі. Ем, те саме, але не те саме. <laughs> Ми беремо нашу першу ногу.
Ціль: великим пальцем руки тиснути на великий палець ноги і не дати руці зсунути великий палець. Тобто ми тиснемо, а пальцем ноги тиснемо назад на палець. Тиснемо, тиснемо, відпускаємо. Тиснемо, тиснемо, відпускаємо. Тепер давайте по сім секунд поробимо. Тиснемо. І раз, два, сильніше великим пальцем ноги. Чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Відпустили. На чотири пальці тиснемо, а пальцями намагаємось тиснути назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Хорошо. На всю стопу ми тиснемо, а стопою всупереч всьому не даємо зрушити себе. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Хорошо. Добре, далі. Ми все ж таки пальці рук перемагають пальці ніг, і ми заводимо великий пальчик вниз, прям витягуючи його. Вниз витягуємо і вниз витягуємо, згинаємо його гарненько. Витягуємо і витягуємо. Чотири пальчики тянемо вниз, вниз. Стопа має бути м'яка, максимально м'яка, але сильна при цьому. Да? Тобто ми і підкачуємо, і витягуємо її, розминаємо. Не бійтесь себе прям так прожать хорошенько по стопі, так точно. Добре, і всі п'ять пальців ми прям стискаємо, стискаємо, стискаємо. Хорошо, давайте трошки себе помасажуємо. Внутрішній свод ми пальцями починаємо направляти шкіру з внутрішнього сторону туди до кістки. Можна пальцями, можна всією долонею, прям ось цією частинкою попрожимати себе. Угу. І давайте двома руками прям пожамкаємо, пожамкаємо. Немов ви ганчірку викручуєте. Да? Всю-всю, і великі пальці. Все, все, все. Угу. Хорошо. Друга нога те саме. Ми тиснемо пальцем руки на палець ноги і не даємо себе зрушити. Тиснемо, тиснемо. От, цікаво, у мене на правій нозі слабкий е- згинач великого пальця. Прям мені важко це робити. Руки набагато сильніші, <laughs> ніж цей згинач. Угу. І ще раз, два, три тримаємо, чотири, п'ять, шість і сім. Відпустили. Чотири пальці тиснемо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вся стопа. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Хорошо. Витягуємо великий пальчик вниз. І вниз.
Тягнемось, тягнемось пальчиками. Чотири пальці направляємо вниз, вниз, всю стопу. Я так закрила, що нічого не видно, молодець. Угу, всю стопу розм'якшуємо її. Добре. І давайте внутрішній свод стопи. Прям пальцями добре-добре прожимаємо. Іншим боком. Попрожимаємо. Можна всією долонею, костяшками прям туди. Немов ви хочете воду витиснути в різних напрямках, взагалі в різних. Фасція – це така істота, <laughs> це така частина, яка має у всіх напрямках бути рухливою, як така павутинка. Але ця павутинка має бути не з металевих тяжів, а з такої елегантної резиночки. Хорошо, <laughs> і давайте всю стопу прямо у всіх напрямках, як тряпочку, як ганчірочку. Прожимаємо, масажуємо. Угу. Добре. І повертаємось до нашої першої ноги. Ми її вкладаємо собі за коліно, беремо себе різноіменною рукою за стопу і починаємо крутити, немов ручку. Прям прокручуємо, прокручуємо. В іншому напрямку так само крутимо, крутимо в гомілковому суглобі. Угу, хорошо. І трошки витягуємо, вкладаємо костяшки на костяшки пальців ніг свою долоню і витягуємо до себе і направляємо на себе. І друга нога так само. Крутимо, крутимо. Ось ці вправи для стоп я б не рекомендувала, не те, що не рекомендувала, краще зробити більшу кількість цих вправ, ніж більше повторів. Різноманітність тут важливіша за упоротість, <laughs> за, ну, за те, щоб робити багато-багато одного і те самого. Витягуємо стопу. Я сподіваюся, що ось ці купа комплексів вам допоможуть цьому. Да? Там сьогодні зробили один, завтра другий, сьогодні з м'ячиком, завтра повитягували і компенсуємо. Добре, витягуємо стопи вперед. І ми натягуємо носочки сильно, сильно, сильно носок від себе point, сильно, сильно на себе flex. І раз, і два, і три. А плечі розправлені, а живіт підібраний. Рівненько сидимо. Якщо важко, опираємось на ручки позаду. Можна навіть на стіночку опертися. Одна на себе, друга від себе. Раз, два, Три. Сильніше на себе, сильніше від себе, не просто аби як. Інакше нащо робити? В цьому немає сенсу. І на себе через сторони point, знов сильно на себе через сторони point. Угу. І ще тут литка підключається, класно працює. І в інший бік. Тут і квадріцепс, передня поверхня стегна непогано включається. Звісно, що зминаються стопи. Давайте візьмемо будь-що, шкарпетку, резинку, і ми її спробуємо попідбирати з підлоги. Ми її захопили, знов кинули. Захопили, знов кинули. З резинкою насправді незручно, зі шкарпетками зручніше. Підібрали, поклали. Я уявні шкарпетки піднімаю. Хорошо? Ось це можна прям кожного ранку робити. І головна вправа, яку не дуже люблять <laughs> всі, хто у мене займається, тому що вона ефективна, а значить непроста. Ми стаємо на край килимочка, і ми таким підгрібаючим рухом починаємо просуватися вперед. От прям уявіть, що ваша стопа – це гусінь, яка повзе вперед. При цьому пробуйте не стрибати, а саме за рахунок сильної стопи. Якщо важко, одна-одна, одна-одна. Це початок, по одній робити. Далі, чим менше, далі можна трошки підстрибуючи, а потім не підстрибуючи взагалі, тільки підгрібаючи. Рух може бути мінімальний, і ви за п'ять хвилин просунетесь на двадцять сантиметрів. Неважливо. Головне, щоб ви виконували цей рух, це згрібання пальцями, укріплення стопи. Угу. Поставте на паузу і зробіть, от я хотіла б, щоб ви зробили два килимочка. Туди, розвернулись і назад. Якщо заскладно, хоча б один. Або навіть половину. Неважливо, скільки ви зробите, щоб ви просто відчули, що ваша стопа підзаморилася. Все, тепер точно все. Я вам дуже-дуже вдячна за сьогоднішнє <laughs> перебування разом, цю співпрактику. Будуть питання, обов'язково пишіть. Все, всім пока-пока. Дякую.